Все як завжди. Сталі декорації, частково змінюється лише наповнення. Третій тиждень поспіль мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста стає ареною проведення чергового турніру насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Після двох етапів дитячої ліги наразі на татамі відбувся перший у новому році офіційний старт чемпіонату області серед кадетів, юнаків і дівчат вікового дивізіону до вісімнадцяти років, яких зібралося загальною кількістю близько ста п'ятдесяти учасників. Окрім Дніпра, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Жовті Води, Новомосковськ, Синельникове, а також селище Широке Криворізького району. Після того, як були дотримані і виконані усі обов'язкові пункти стислої урочистої церемонії відкриття змагань, шикування, гімн, привітання, дзюдоїсти, не гаючи часу, розпочали сутички, щоб за їхніми підсумками визначити не тільки переможців і призерів, але й дати можливість тренерам оцінити їхній рівень та сформувати збірну Дніпропетровщини для участі у прийдешньому чемпіонаті України серед ровесників, який запланований на третю декаду лютого поточного року.
І мені дуже, дуже тішить мене те, що у нас достатньо багато дівчат заявилося. Наприклад, по попереднім заявкам тридцять шість дівчат, це, щоб для порівняння, ще декілька років назад їх боролося дванадцять-тринадцять дівчат. Тобто наша політика Федерації дзюдо по розвитку, більш масового розвитку жіночого дзюдо, вона дає свої, свої результати. І я думаю, що через деякий час кількість дівчат, які займаються, буде ще більше. А зараз ми проводимо ці змагання і формуємо збірну команду Дніпровської області для участі в чемпіонаті України. Буває таке, що ми і в, і в призери попадаємо, а буває таке, що і п'яте, і восьме місця займаємо. Ну, у нас дещо пізніше стартують наші спортсмени, тобто інші області, де невеликі міста, у них більш рання спеціалізація і вони краще виглядають в цьому віці. Але ми потім їх доганяємо в Ю двадцять один, Ю двадцять три. Але в цілому, я думаю, що у нас повинна бути боєздатна команда, яка, на мій розсуд, повинна показати достойний результат.
Варто відзначити, що вперше обласний чемпіонат провели за допомогою «Фітофан» – системи живого суддівства, яка все реєструє онлайн. Це було її своєрідне тестування, адже у дві тисячі двадцять четвертому році усі національні чемпіонати в Україні проводитимуть саме на вищезгаданій платформі. Що стосується турніру, то в ньому було розіграно шістнадцять комплектів нагород, левова частка яких чортова дюжина тринадцять на рахунку дзюдоїстів Дніпра, серед яких двадцять медалей, сім золотих, п'ять срібних і вісім бронзових завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо Дніпропетровської обласної ради. Дві відзнаки найвищого гатунку у представників Синельникова, одна Кам'янського.
Знову ж таки, досвідчені фахівці, вкотре, якщо і не стурбовані, то принаймні вже звикли до того, що зі спортсменами цієї вікової категорії потрібно бути доволі обережними, адже практично всі вони доволі вразливі і в першу чергу психологічної точки зору, адже багато кого з них навіть після незначного успіху у свої обійми пригортає зіркова хвороба, з'являється самовпевненість у тому, що я вже багато чого вмію і досяг, послаблюється ставлення і відношення до тренувального процесу, плюс стають доступними принади і спокуси дорослого життя, втриматися від яких у багатьох не вистачає сили волі.
Саме головне – це відношення спортсмена до своїх тренувань і мотивація. Якщо у спортсмена є мотивація, він буде тренуватися і добиватись успіхів і в юніорському віці, і в дорослому. Якщо мотивація десь пропадає, спортсмен, як правило, закінчує свою кар'єру.
Нам залишається побажати не тільки чемпіонам і призерам звітних змагань, але й усім їхнім учасникам, зрештою, як і загалом, спортсменам цієї спокусливої і водночас чудової вікової категорії життя, тримати голову холодною, наполегливо тренуватися далі, не засмучуватися і не зупинятися від недоліків та поразок. Вони були, є і будуть, адже вони кращі мотиватори до удосконалення, нових звершень, здобутків і перемог.